Зустріч із журналістами прокурор області Микола Лісовий одразу починає з нерадісної статистики. Вона лякає. Адже за вісім місяців на Черкащині рівень злочинності зріс на п'ятнадцять відсотків. Утім, прокурор одразу заспокоює присутніх. Злочинців на вулиці не побільшало. Ріст злочинності зумовлюють зміни у законодавстві.
Якщо раніше до кримінальної відповідальності за скоєну крадіжку притягувалися особи за викрадення під дев'ятсот гривень, сума викрадена, то на сьогоднішній день вже свише п'ятдесяти гривень, від шістдесяти, ми починаємо порушувати кримінальні справи. Звичайно, що це дало певні зміни в законодавстві і привело до того, що категорія даних кримінальних справ збільшилася.
Одне з найпроблемніших питань – злочини у земельній сфері. Навести порядок у цій галузі найважче, зізнається Микола Лісовий. Земельні аферисти та посадовці, які їм допомагають, стають усе більш винахідливими і вигадують нові схеми оборудок із землею. Один із яскравих прикладів – справа під кодовою назвою «Політ комара». Нагадаємо, майже рік тому шістнадцять гектарів лісу в Канівському районі віддали у довгострокове тимчасове користування за тридцять сім гривень за гектар на рік. І усе це для нібито високих цілей – вивчення польоту комарів. Кримінальна справа по цьому факту так і не була порушена.
Це ж не у приватну власність було передано, а передано в оренду. Тому що там не наступили збитки. А якщо немає збитків, значить немає кримінальної відповідальності. Але земля була надана з порушенням вимог чинного законодавства. В зв'язку з чим прокуратурою було опротестовано і обласною державною адміністрацією вказане рішення обласної державної адміністрації відмінено.
Продовжує обласний прокурор і боротьбу із зловживаннями по золотій підкові Черкащини. По цій туристичній програмі було порушено ряд кримінальних справ ще дві тисячі сьомого року. Тоді вони були розслідувані і направлені до суду. Дані факти стосувалися Лисянського і Канівського районів. Нині ж прокурор направив до суду три кримінальні справи відносно посадовців управління будівництва обласної державної адміністрації. Збитки по цій справі становлять сімсот тисяч гривень.
Дві кримінальні справи там біля більше двох мільйонів гривень. Це по посадових особах Канівського заповіднику. Заступник по будівництву і реконструкції і другий те саме, заступник по адміністративно-хозяйственної частини.
Крім того, нині фахівцями ка ер у перевірені об'єкти туристичної програми «Золота підкова Черкащини» в Чигирині. Там виявлені завищені об'єми виконаних робіт на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Порушено кримінальну справу. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.